Чому ми не могли їх там запакувати в автобуси і вивезти?
Абсолютно правильне питання, дивіться, тому що ми під час війни, найбільшої війни з часів Другої світової на теренах Європи, зберегли функції демократії, у нас діє на території нашої країни верховенство права. Потрібно ще вдосконалити законодавство щодо там евакуації. І ці проекти знаходяться на розгляді у Верховній Раді, в парламентах тощо.
Тобто треба знайти баланс між правом людини, так і
Тому дивіться, да, між правом людини і правом війни, так би мовити, можна сказати, да, там, де ми маємо можливість обмежувати права і свободи людей, бо це пряме обмеження прав і свобод людей і на пересування в тому числі. Однак дійсно тут, коли йде війна, мова йде про життя, мова йде про національну безпеку, про, скажімо так, цілісність нашої країни, все ж таки ми маємо це робити, однак має бути чіткий алгоритм дій, в тому числі, да, те, що ми можемо робити, те, що ми не можемо робити.